Здоровенькі були наші дорогенькі, з вами знову канал Добродій у рубриці Знай наших. Сьогодні Леонід Глібов, який народився п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року. Український Езоп, або дідусь Кенир, як називали його дітки. Майже двісті років пройшло з дня його народження, а по його байках не зроблено досі ні одного мультфільму або хоча б коміксу. А давайте спробуємо виправити цю ситуацію. Отже, байка «Ведмідь-пасічник». У темнім лісі за горами зібравсь усякий звір. Вовки, лисиці з ховрахами, зайці дурні, шкодливий тхір. І ще там деяких чимало безпечно в лісі панувало. Була і пасіка у них. Нехай, мов, люди не гордують, що тільки все вони мудрують у хуторах своїх. От радитись громада стала, кому б то пасічником буть. Лисичка зразу і вгадала. Ведмедика кликнуть. Послухали і по-дурному постановили, що нікому так не впадає, як йому. Не то розумний, дурень знає і скаже світові всьому, як скрізь ведмідь той мед тягає. Так де тобі? І не кажи, себе, мов, стережи. Почав ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати. Щодня він мед тягав та в берлозі ховав. Дознались, кинулись до його і меду не знайшли нічого. До суду потягли, прогнали злодія старого, та ще й приказ дали заперти бісового сина на цілу зиму в берлозі. Ведмедику лиха година, зарився у лозі. Дарма, про все йому байдуже, лежить та й ласує медком. Таких ведмедів на приміті ще трохи є і в нашому повіті. Впізнали, дітки, нашого ведмедя? Не впізнали? Спитайте у батьків, а я чекаю коментів отут знизу. З вами був канал Добродій, з вас підписка, лайк і комент.